Хто прагне плодів дерева життя, той уже іде дорогою вічності. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми більше дізнаємося про значення дерева життя. У книзі «Буття» описано Едемський сад, який Бог створив для Адама і Єви. У ньому росло багато дерев, гарних на вигляд і придатних для їжі. Біблія не вказує точної кількості цих дерев. Проте навіть після проникнення гріха у світ, земля залишається багатою на ліси та різноманітну рослинність. двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року журнал Journal of Sustainable Forestry опублікував онлайн-базу даних під назвою Global Trees Search, першу повну глобальну базу даних про види дерев і їхнє поширення за країнами. Дослідження виявило понад сімдесят тисяч відомих видів дерев. Найбільше їх росте в Бразилії двадцять одна тисяча сімсот двадцять вісім, Колумбії вісімнадцять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять та Індонезії п'ять тисяч сто сорок два. У Каліфорнії можна побачити найбільші та найвищі дерева у світі. Найбільше – це секвоя генерал Шерман у національному парку Секвоя. Її висота вісімдесят три цілих вісім десятих метра, а окружність тридцять один метр. А найвищим деревом є червоний секвоя-дендрон гіперіон, що росте у національному парку Редвуд. Його висота сягає сто п'ятдесят цілих сім десятих метра. Одне з найвражаючих дерев у світі – це найбільше у світі кешю, що росте неподалік міста Натал у Бразилії. Це гігантське дерево за своїми розмірами еквівалентне сімдесяти звичайним деревам кешю і щорічно дає близько шістдесяти тисяч горіхів. Його численні гілки торкаються землі, вкорінюються і дають нові паростки, що дозволяє дереву безперервно розростатися. Серед найвищих дерев амазонських тропічних лісів виділяється бразильський горіх. Його унікальні плоди мають тверду дерев'яну оболонку, всередині якої знаходиться від восьми до двадцяти чотирьох трикутних насінин горіхів, кожна з яких має власну міцну шкірку. Розташування насінин у плоді нагадує часточки апельсина. Всі ці плоди, як і багато інших, дані нам для поживи в цьому світі. Але набагато смачніші і поживніші будуть плоди дерева життя, про яке сказано, що місяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів.
Дерево життя вперше згадується у другому розділі книги «Буття», де воно стояло в центрі Едемського саду, а його плід мав силу підтримувати вічне життя. Через гріхопадіння доступ до нього було втрачено. Проте у книзі «Об'явлення» ми знову бачимо його в Новому Єрусалимі. Це символізує відновлення первісного Божого задуму для людства. Вираз «щомісяця приносить свій плід» свідчить про безперервність і достаток Божого забезпечення для спасенних. Постійне плодоношення означає, що вічне життя буде сповнене оновлення, радості та постійного зростання. Це також нагадує про невпинне спілкування людини з Богом, яке завжди приноситиме нові благословення. Слова «листя для оздоровлення народів» містять ідею цілковитого зцілення та примирення всього людства. Йдеться не лише про фізичне оздоровлення, а й про духовне відновлення. У Божому царстві не буде ні хвороб, ні страждань. Листя дерева життя підкреслює, що Бог остаточно усуне наслідки гріха, і між народами запанує досконалий мир. Голгофський подвиг Ісуса відкрив нам шлях до нового Едему, де спасенні матимуть вічне життя через Божу благодать. Образ дерева життя в Об'явленні двадцять два два – це символ вічного забезпечення, духовного і фізичного оновлення та остаточного примирення людства з Богом. Це нагадування про Божий план відновлення всього, що було зруйноване гріхом, і обітниця, що в Його царстві пануватимуть вічне життя, здоров'я та гармонія. Помолімося. Дорогий Небесний Батько, дякуємо Тобі за цю чудову обітницю. Допоможи нам, Господи, бути пильними у нашому житті, щоби в майбутньому бути у Твоєму царстві і споживати плоди із дерева життя. Амінь. Пам'ятайте, що завдяки Божій благодаті ми можемо стати частиною викуплених, яким Христос подарує вічне життя і доступ до дерева життя.